Вище неба злетіли ціни на готелі в Україні на час Євро дві тисячі дванадцять. Т С Н підрахувала, житло подекуди в десятеро дорожче, ніж аналогічне в Польщі. Чи захочуть туристи платити так багато і, власне, за що? Порівняння від наших кореспондентів зі Львова, Донецька і Києва.
Донецьк – три зірки. Однокімнатний номер із душем, кондиціонером, телевізором, телефоном і міні-баром. Без сніданку вісімсот сорок три гривні за добу. Це зараз. Що буде під час євро – таємниця за сімома печатками. Але всі номери вже заброньовано.
Свободных на этот период в данный момент нет. Есть цены, которые обговорены в контракте. Э, Цены, если номера освободятся, нам пока неизвестны.
За даними джерел Т С Н, на час чемпіонату ціна підскочить щонайменше удвічі. Нині у середньому по Донецьку одномісний потягне від семисот до тисячі ста гривень. У Львові дешевше – від трьохсот шістдесяти до дев'ятисот. При цьому скрізь обіцяють європейський сервіс. Найбільша гордість цього готелю у спальному районі Львова – номер для людей з особливими потребами. Єдиний.
Тут в нас широкий пройом в дверях, без порогів. Санвузол обладнаний теж поручнями для таких людей. Зараз його ціна сімсот п'ятдесят гривень. На євро дванадцять він заброньований.
Експерти в європейський сервіс по-українськи не вірять.
Хамство, мовний бар'єр, психологія наш, наших громадян. Якщо турист приїхав, то з нього треба зідрати якомога більше грошей.
Завищені ціни, кажуть, у жодному місті, що прийматиме євро, не відповідають якості. Але побив усі рекорди Київ. Столицю України експерти не хвалять. За рейтингом найдорожчих міст для туристів Київ став восьмим у світі. А серед європейських країн посів п'яте місце як місто з найдорожчими готелями і найнижчим готельним сервісом. Спробуємо забронювати номер на одного на час чемпіонату через інтернет. Економ-варіант. двадцять три ночі у тризірковому готелі Києва влетять майже у двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень. У Варшаві – дев'ять тисяч сімсот злотих. У гривнях це близько двадцяти чотирьох тисяч, тобто майже у дванадцятеро дешевше. Через накручені ціни деякі збірні від Києва уже відмовилися.
То одной из сборной э, скандинавских стран письменно пообещали отель за такие деньги, а когда дошло до подписания контракта, в два с половиной раза увеличили, они отказались и будут жить в Польше в два с половиной раза дешевле.
Удвічі дешевший середній набір туриста. Експерти підрахували, таксі, келих мартіні, сирна піца, ніч у готелі в Україні коштуватиме триста тридцять дев'ять євро, у Польщі – сто сорок дев'ять.
Найбільшою карою для таких власників готелів буде те, що до них просто ніхто не приїде. Люди будуть відмовлятися жити в номерах, які ані за рівнем сервісу, ані за, за цінами не відповідають будь-яким очікуванням.
Щоби врятувати вітчизняний імідж, громадські експерти закликають українців розміщувати туристів у себе вдома. А от із командами-учасницями ситуації вже не виправити. Із шістнадцяти збірних базуватися в Україні погодилися лише дві. Ольга Мальчевська, Ігор Бондаренко, Ольга Кошеленко, Наталка Волосацька, Костянтин Павлов та Сергій Щекочихін. Т С Н один плюс один.